Вітаю. Розв'яжемо самостійну роботу номер чотири, якщо це математика, це восьма самостійна робота. Варіант три з теми теорема Фалеса, середньої лінії трикутника і трапеції. Перша задача. Нам треба вказати довжину середньої лінії трапеції, основи якої дорівнюють чотири і чотирнадцять сантиметрів. Ми знаємо, що середня лінія трапеції обчислюється як півсуми довжин основ Б С додати А Д, і треба це поділити навпіл. Отже, запишемо, що чотири плюс чотирнадцять і поділимо на два. чотирнадцять додати вісім – це буде вісімнадцять. вісімнадцять ми ділимо на два, ми отримаємо дев'ять сантиметрів. Отже, відповідь у першому завданні дев'ять сантиметрів. Це буква Г. Буква Г поставили. Переходимо до виконання другої задачі. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює шістнадцять сантиметрів. Тому запишемо, що дано нам трикутник А Б С, у якого основа А С дорівнює шістнадцять сантиметрів. Нам треба знайти відрізок П К, який знайдіть довжини відрізку, що сполучає середини бічних сторін рівнобедреного трикутника. Тоді оця, цей відрізок дорівнює цьому, цей відрізок дорівнює цьому. І це буде середньою лінією, тому що середня лінія сполучає середини сторін, бічних сторін трикутника і дорівнює половині основи. Давайте так і запишемо. Одна друга від А С. П К буде дорівнювати шістнадцять ми поділимо навпіл, і ми отримаємо вісім сантиметрів. Друга задача розв'язана. Переходимо до виконання третьої задачі. На малюнку тут треба бути уважним. С один, С два дорівнює С два, С три. Тут відрізки ці позначені. Прямі С один, Д один, С два, Д два, С три, Д три паралельні між собою. А ось тут дано відношення Д один, Д два відноситься до С один, С два як сім до п'яти. І дана різниця Д два, Д три треба відняти С два, С три, і це буде шість сантиметрів. І нам треба знайти довжину Д один, Д три. Давайте роздивимось на малюнку дан кут, сторони якого перетинають паралельні прямі. За теоремою Фалеса, якщо паралельні прямі відтинають на одній стороні рівні відрізки, то вони будуть відтинати і на другій стороні кута рівні відрізки. Тоді ми можемо сказати, що за теоремою Фалеса відрізок Д два, Д один, Д два буде дорівнювати відрізку Д два, Д три. Оці відрізки будуть рівні. За теоремою Фалеса, якщо паралельні прямі відтинають на одній стороні рівні відрізки, то вони відтинають різні, рівні відрізки і на другій стороні кута. Тоді ми можемо сказати, що Д один, Д два буде дорівнювати Д два, Д три, Д три. Отже, ми це довели. Давайте роздивимось уважно відношення сторін. Нам сказано, що Д один, Д два відноситься до С один, С два, це буде як сім до п'яти. І рядишком запишемо ще різницю. Д два, Д три, те, що нам дано за умову, мінус відрізок С два, С три буде дорівнювати шість сантиметрів. А тепер давайте уважно подивимось, що таке Д два, Д три. Д два, Д три дорівнює відрізку Д один, Д два. Ми це довели за теоремою Фалеса. Тоді вмісто відрізка Д два, Д три ми можемо поставити Д один, Д два. Вмісто отрезка С один, С два, так як ці відрізки рівні, то вмісто оцього відрізка ми можемо записати цей відрізок С один, С два, С один, С два. І це різниця дорівнює шість сантиметрів. Точно так же. Тоді, якщо ці відрізки рівні, ми можемо сказати, що запишемо цей рядочок за коефіцієнтом відношення. Нехай коефіцієнт відношення буде дорівнювати х. Давайте запишемо, нехай коефіцієнт відношення дорівнює х. Тоді поставимо кому, тоді відрізок Д один, Д два буде дорівнювати сім ікс. сім ікс, якщо коефіцієнт відношення х, сім ікс. А відрізок С один, С два, С один, С два буде дорівнювати п'ять ікс. А тепер перейдемо до різниці Д один, Д два відняти С один, С два буде дорівнювати шість. Перепишемо, вмісто Д один, Д два записуємо сім ікс мінус С один, С два це п'ять ікс і буде дорівнювати за умовою шість сантиметрів. Отже, сім ікс відняти п'ять ікс ми отримаємо два ікс, це буде дорівнювати шість. Х в такому випадку шість ми ділимо на два, отримаємо три. Це коефіцієнт відношення, це коефіцієнт. Тоді ми можемо знайти відрізок Д один, Д два. І так, відрізок Д один, Д два буде дорівнювати сім помножити на три, і ми отримаємо двадцять один сантиметр. Так як відрізок Д один, Д два дорівнює відрізку Д два, Д три, давайте запишемо тоді відрізок Д два, Д три буде дорівнювати двадцять один сантиметр теж. Але нас цікавить не оці відрізки, нас цікавить повністю відрізок від Д два до Д три. Давайте його відмітимо, те, що нам треба знайти. Нас цікавить оцей відрізок, довжина оцього відрізка. Ми його червоним замалюємо, щоб можна було побачити. Тоді відрізок Д один, Д три буде мати довжину Д один, Д три буде мати довжину. Нам треба Д один, Д два, Д один, Д два Треба додати відрізок Д два, Д три. І це буде двадцять один плюс двадцять один, а можна це записати як два помножити на двадцять один. Це теж буде правильно. Яку дію ви побачили, ту можна записати. І це буде дорівнювати сорок два сантиметри. Отже, ми знайшли з вами довжину відрізка Д один, Д три. Задачу треба закінчити відповіддю. Відповідь Д один, Д три буде дорівнювати сорок два сантиметра. Задачу три ми розв'язали. Роздивляємо четверту задачу. У четвертій задачі діагоналі трапеції ділять її середню лінію на три частини. Ось у нас середня лінія М П, і вона поділена на три частини діагоналями. Діагоналі зеленим кольором намалювала, щоб було видно. Нам треба знайти довжини цих частин М Н, Н К, К П. Якщо основи трапеції дорівнюють шість і шістнадцять сантиметрів, Б це дорівнює шість сантиметрів, А Д дорівнює шістнадцять. Запишемо з умови те, що нам дано, і те, що нам треба знайти. Отже, перше, ми роздивляємось трикутник А Б С. Записуємо, роздивляємось трикутник А Б С. У цьому трикутнику що ми маємо? Ми маємо, що основа Б С, Б С – це основа, яка дорівнює шість сантиметрів, а М Н буде середня лінія. М Н – середня лінія. Ми знаємо, що середня лінія трикутника дорівнює половині основи. Тоді пишемо, що М Н буде дорівнювати одна друга від Б С. Тоді М Н буде дорівнювати Б С у нас шість, ми ділимо навпіл і отримаємо три сантиметри. Тепер роздивляємось трикутник Б С Д. Друга частина задачі – трикутник Б С Д. У цьому трикутнику Б – це основа, так і прописуємо, Б С – це основа, а К П – середня лінія. Пишемо К П – середня лінія. Якщо К П – середня лінія, то ми можемо знайти за означенням середньої лінії, що одна друга від основи, від Б С. Середня лінія К П буде дорівнювати основа шість сантиметрів, треба поділити навпіл, і ми отримаємо три сантиметри. Отже, ми ці участки знайшли тут три сантиметри і тут три сантиметри. Тепер нам треба знайти Н К. Н К ми можемо знайти, коли знайдемо повністю всю середню лінію. Тепер М П – це середня лінія трапеції. Середня лінія трапеції, трапеції А Б С Д. Що ж, а ми знаємо за означенням М П буде дорівнювати півсуми основ. І так, Б С додати А Д і треба поділити навпіл. То в такому випадку М П буде дорівнювати Б це шість, додаємо шістнадцять і ділимо на два. Тоді шість додати шістнадцять це буде двадцять два сантиметри, двадцять два ми ділимо на два або навпіл, і це буде одинадцять сантиметрів. Повністю вся середня лінія трапеції дорівнює одинадцять сантиметрів. Тоді один відрізок нам рівний, і другий відрізок нам відомий, тоді ми можемо знайти невідомий відрізок ен ка. Тоді ен ка буде дорівнювати від повність, від повної середньої лінії трапеції ем пе нам треба відняти суму середніх ліній трикутника ем ен плюс ка пе. І тоді ен ка, ен ка буде дорівнювати ен пе у нас одинадцять мінус, тут ми знайшли три і три сантиметри, три плюс три, і це буде одинадцять відняти шість, ми отримаємо п'ять сантиметрів. Що ж, навіть малюнок ми вгадали, що тут буде більший відрізок, ніж середня лінія трикутників. Задача, пишемо відповідь. ем ен, можна записати ем ен, але ми вже це прописували. ем ен ми знайшли, ка пе і ен ка. Тоді можна просто прописати три сантиметри, п'ять сантиметрів і п'ять і три сантиметри, і три сантиметра. Все, задачу чотири ми виконали і також виконали повністю варіант три самостійної роботи чотири. Дякую за увагу.